У нас Україна понад усе – це не просто гасло, це те, що ми живемо, і я кажу щиро.
Дуже важливо, щоб і боєприпаси, і батарейка були відцентровані.
За цей рік без виключення всі бойові задачі, які ставились перед підрозділом, батальйон виконав з честю. Жодного разу ми не дали задню, завжди нищили ворога якісно. І аналізуючи цей рік, мені приємно розуміти, що ми доклалися до української перемоги дуже здорово. На жаль, і маємо згадати наших побратимів, які на щиті, безумовно, герої, які навічно війдуть в історію України. Ну а в новому році що я бажаю? Мирного життя, української перемоги, підтримувати один одного. Батальйон «Свобода» на захисті України з вами.
Ми – Свобода. Ми творимо історію.